Всім привіт! Поки у мене вариться смачна козацька каша, я продовжу експерименти з електролізом. У моїй колекції дуже багато монет, які я б ще раз.
От, вмикаємо. Так, пішов процес чи не пішов? Здається, пішов. Ну все, увімкнусь хвилинок через двадцять-тридцять. Ви будете сміятися, але я <laughs> забув про свій борщ і на годину його тут лишив. О, подивимося, <laughs> що воно тут з ним накоїлось. Я дивлюся, воск не дає до кінця зняти все це діло. Ну, зараз я помию гарненько це під водичкою, покажу вам, що трапило, що отрималося. І може ще трохи поваримо. Результат, як ви бачите, досить непоганий. Трішечки он койде пробило до меді, до чистої. Але ви пам'ятаєте, <laughs> яка вона була. Рік не читався зовсім. От, тут все запливше. Оце трохи не відчистилось. Але я думаю, лишити. І тут, бачите, трохи не повідчищалось. На вісімдесят відсотків воно відчистило монету, почистило не агресивно. Лімонка б вже вбила її сто раз, якби я її чистив. Мені сподобалось, ви знаєте. Цей борщ варився півтори години, я ж кажу, забув про нього, пішов, своїми справами займався, потім думаю, тю, там же вариться, твою ж наліво. І прилетів до нього. Так що буду чистити потихеньку і інші свої закисші вумать монети, бо спосіб, як ви бачите, не такий вже й поганий. Ну а на цьому все. Вирішайте самі, треба вам чистити так монети чи не треба. Ну, як на мене, гарніше, ніж за лімонку, це сто відсотків. До побачення, хлопці та дівчата.